Нарешті почала правильно харчуватись, вівсяночка з фруктами, нарешті схудла.
Ти справді думаєш, що це правильний вибір?
Ну так.
Справа в тому, що вуглеводи плюс фрукти – це шкідлива комбінація. Коли фрукти потрапляють до нас разом з їжею, вони в нас не перетравлюються, не засвоюються, а як наслідок це вздуття, метеоризми і зайва вага.
То що, мені взагалі нічого не можна їсти?
Ні, тобі можна їсти, просто треба правильно поєднувати між собою продукти. Ось ідеальне комбінування. Це повільні вуглеводи, наша каша і зелень, клітковина.
Мм, а це ще й смачно.
Зрозумій, щоб худнути без голодувань і зривів, важливо не що саме ти їси, а як ти це поєднуєш.
Ну, нарешті, я думала, що схуднення – це постійне обмеження.
А якщо ти також хочеш навчитися харчуватися здорово і смачно, приєднуйся на мій абсолютно безкоштовний інтенсив «Як позбутися випираючого животика і зайвої ваги один раз і на все життя». Переходь за посиланням в шапці профілю, і я чекаю на тебе.